І, любі мої, вітаю усіх на своєму каналі знову. Дуже дякую, що ви приєдналися, що ви відкрили це відео. Маю надію, воно вам сподобається, тому що в мене буде таке симпатичне замовлення AVON у травні місяці. Ось я отримала свою посилочку, вона така досить величенька. Зараз скажу, скільки тут ваги. 3 кілограми 870 грамчиків. Супер, мені здається, <laughs> велика, величенька така. І зараз будемо дивитися, що ж я замовила собі, своїм клієнтам і, звичайно ж, вам на подаруночки. <laughs> Так, беру шпажку свою традиційну і приступаємо. Новеньке завжди так приємно розпаковувати. Так. Оп, оба! Так, давайте будемо діставати все потрошку. Там якось спочатку була більша сума, а потім, коли я отримувала, стала менше, значить чогось не вистачає. Але це питання таке. Так, усього 23 позиції, я так розумію, так? І все це коштувало 2 254 гривні. Ось так. Так, вибачте, незручності, немає, ага. Немає крема стайлінга для укладання волосся, це новинка каталогу. Цього хотіла собі замовити, там десь 10 в одному, як і термозахист, як і так, більш робити волосся таке блискуче, красиве, але немає цього стайлінгу. Так, пришлють автоматично написано, з наступним замовленням. Так, добре. І будемо роздивлятися все потрошку. Так. Мені замовили ось такий гель для душу. Це Secret Lagoon, Water Fruits і Musk Scent. Тобто це такі водяні фрукти, гель для душу морська лагуна. Ось це мускус і водяні фрукти написано ось так. Дуже приємний аромат. Зараз у мене точно такий гель для душу. Працює він здоровезний у мене, 720 мл. І це з дозатором таким крутим. І він як мило для рук працює, і як гель для душу, все в одному стоїть у мене прямо на моїй раковині. Ось таким чином працює. Дуже мені подобається цей аромат. Такий освіжаючий, приємний, морський, класний, дуже-дуже приємний, дуже-дуже класний. Тому рекомендую всім цей аромат, хто любить такі свіжі морські ароматики. Ось зелені, приємні. Ось такі мені замовили. Так, гель для душу. Далі.
Так, що тут ще? Угу. Так, по якійсь акції, не будемо там згадувати, якась акція була. Я замовила ось цей парфюм чоловічий Wild Country блакитний. Він, до речі, тут ніяк не запакований, не заклеєний, тому ми зможемо з вами його подивитися, як він виглядає, і, можливо, навіть спробувати аромат. Дуже красиве, привабливе таке пакування. І сам флакончик у вигляді такої, як бутилочка віскі, я б так його назвала. Ось, бачите, як наче якийсь алкогольний напій, <laughs> як такий мініатюра коньяку якогось. Ось, називається Wild Country Freedom. Дуже симпатичне пакування. І тут прям на скло написано Wild Country на склі. Дуже кришечка, до речі, дуже-дуже пахне. Можна напшикати. Такий приємний чоловічий аромат, трошки ноти якісь. Ну, прямо от класичний чоловічий аромат. Дуже-дуже приємний. Якісь нотки, як бергамоту якогось, щось таке. Ой, дуже приємний аромат, сподобався. Wild Country, чоловічий. Так, далі. Наступне будемо потрошки викладати, потрошки викладати. У мене ось такі пробники є в цьому замовленні. Що це таке? Це, мабуть, якась новинка у нас. Крем для обличчя. Так, NU Skin Renewal Power Multi Protection Shield з антиоксидантами з SPF 15, з протинолом і ніацинамідами. Ось такі пробники. Дуже цікаво буде спробувати кремчик. Ще SPF 15 є. Це такий класний денний крем. Я думаю, що буде супер. Так, наступне в замовленні. Дуже мені сподобалась така мініатюрка лосьйончика для тіла малина. Дуже круто я на подарунок використала цей засіб. Маю надію, що він сподобається. Ось дуже, ну, приємний формат такий маленький. І ось я вирішила придбати ще такий запасний форматик, такий гель для душу, щоб був на подаруночок. Обов'язково в наявності у мене гель для душу з ароматом лайма. Так, ну давай, тут не запаковано, тому можна відкрити і почути цей аромат.
Приємний освіжаючий аромат лайма і дуже крутий формат на подарунки, маленький. Тут всього лише, зараз скажу скільки мілілітрів. Ага, 100 мілілітрів. 100 мілілітрів. Ну, прям супер така приємність взяти з собою кудись у подорож. Так, далі. Далі. Замовили ось такий кремчик після сонця. Освіжаючий. А, ні, це я собі, мабуть, замовила. Да, мабуть, собі замовила, я вже не пам'ятаю. Була у мене ідея така, що був такий засіб, тому що починається, коли багато сонця активного, все одно можна десь згоріти і хочеться охолодитися і наживити шкіру. Ось. Тому зволожити шкіру, тому зволожувальний гель після засмаги з пантенолом та алоє дуже-дуже прийдеться в нагоді. Ось такий гельчик. Так, можливо, теж піде на подаруночки, будемо дивитися. Далі, ось такий замовили такий екстремальний кремчик для ніг. Тут написано, що це він хіл, тобто такий лікувальний, відновлювальний для сухих. Так, зараз почитаємо, як він тут написано у нас. Так, тут щось не бачу. Що за 3 дні буде помітний результат. При використанні 3 дні буде менш пошкоджені ноги, більш такі зволожені, насичені. Ось. Тобто крутий крем повинен бути. Далі давайте дивитись. Так, замовила собі ось такий крутий спрей «Мальдівські піски» для тіла. Давайте теж, можливо, буде і на подарунки, подивимось. Можна спробувати все ж таки. Давайте трошки. Дуже освіжаючий аромат. Мені подобаються такі засоби використовувати на тіло, освіжатися. Це точно буде круто на літо освіжати мальдівські ці піски. І побувати на Мальдівах завжди хочеться, хоч з ароматом таким. Ось. Тобто буде в мене такий спрейчик. Не знаю, ще теж, можливо, і подарую ще комусь, буду дивитися. Так, в мене замовили Today аромат в мініатюрці. Ось така вона красива, ця мініатюрка. Ось Today. Класичний крутий аромат Avon. Дуже популярний.
Так, далі, бачу, ще в мене є пробник нової водички чоловічої Full Speed. До речі, Full Speed оновлюються флакони. Вони всі будуть у такому форматі. І ще й випускають ось таку новинку. Як бачимо, по нотам дуже освіжаючий. Тут лимончик, якийсь лід. І, ну, все таке освіжаюче. Тут ноти не написані, на жаль, але можна понюхати. Давайте спробуємо цей аромат в пробнику. Так. Вся колекція прям буде така оновлена, крута, красива. Так, давайте спробуємо. Sky Jump. Такий прыжок до небес. Ой, класний. Класний аромат такий. Свіжий, такий активний. Ой, крутий, крутий. Прям лимончик відчувається. От лимонний аромат. Чоловічий, крутий. Дуже сподобався. Прям супер. На літо саме те рекомендую чоловікам. <laughs> Так, на замітку візьміть собі. Далі. Що в нас тут? Замовила ось такий маскуючий олівець. Тут я вам показати його не зможу. Написано 24N відтінок. Маскуючий олівчик. Консилер такий. Ну, цікаво, цікаво. Так, відкривати не будемо. Просто подивимось. Так, ну, я вже бачу щось цікавеньке. Так. А ще замовила собі ось таку штучку, давно хотіла. Я вже вам таке подібне дарувала. Це Skin So Soft серія для сухої шкіри. Це суха олія, спрей суха олія. Ось. Зволожуючий. Так. Давайте ми його спробуємо. Одразу нанесу десь на руку, зволожимо її. О, так розпиляється гарно. Суха олія така. Ой, приємний дотик такий. Ну, аромат, не можу сказати, що мені подобається. Якийсь, як, знаєте, олії змішаний, трошки нав'язливий такий аромат. Але дуже приємно робить таку гладеньку бархатисту шкіру. Так, ну, будемо дивитися, будемо зволожуватись. Влітку, думаю, буде саме те, така суха олія. Так, ну вона одразу ж вбирається. Дуже круто. Так, давайте далі дивитися.
Так, замовила ось таку піну для ванн. Це знов лаванда. Дуже мені подобається цей аромат. В мене придбали таку піну для ванн. Я ще одну подарувала і вирішила собі поповнити запаси, щоб пінка була новесенька у запасах. Так, далі. Ага, ось така зараз акція. При замовленні на певну суму можна придбати за гарну ціну ось таку міцелярну водичку зволожуючу Hydrating Micellar Water з гіалуроновою кислотою NU AVON. Ось класна штучка. Зволожувальна міцелярна вода з гіалуроновою кислотою. Так, все таки написано. Ось така в мене водичка. Так, ще один пробник Sky Jump. Так, і давайте приступати до першого подарунку вам. Першим подаруночком для вас. Ви знаєте, що я проводжу завжди приємні активності. Ось нещодавно, пару днів тому, розіграла нарешті всі-всі-всі-всі подаруночки, які були в мене заплановані. Ось для вас. І тут у AVON виходить новинка, зовсім нова туш Phenomenal. Ось така розділяюча і об'ємна написано, об'єми розділення. Ось таке красиве пакування, тут, до речі, 10 мл. Ой, аромат цей олії. Дуже нав'язливий, я б могла сказати. Ось таку туш я подарую вам. Для тих, хто проживає на території України, де працює Укрпошта, ви можете приймати участь. Пишіть коментар по темі відео зі словами «Хочу подарунок». Коментар зі словами «Хочу подарунок» повинен бути один від однієї людини. Ось, і ще які ще умови, все, більш ніяких наче умов немає. Звичайно ж, подивитися це відео і при бажанні поставити лайк і підписатися на канал. Це при бажанні, а головне коментар зі словами «Хочу подарунок». Ось. І потім ми з вами, звичайно ж, визначимо всіх переможців моїх активностей у прямому ефірчику. Так, що ще вам розповісти про це? Ось перший подарунок — це така туш. Так, далі не втрималася і замовила собі з фокуса. Була гарна там ціна, знижена, тому що в каталозі вони були там майже по 500 гривень, по 400, щось таке ці засоби. А тут було 200 з чимось. Ось, і я замовила собі ось такий рідкий хайлайтер. Ось подивіться, яке красиве пакування. Називається Ultra Avon Ultra Color Liquid Highlighter для обличчя і для тіла підходить. І це те, що ми з вами зараз подивимось. Свотчик зробимо і розглянемо. Ось. Дуже мені хотілося щось таке на літо, щоб сяяти. Маю надію, що воно буде. Ой, упакування прям супер, дуже-дуже красиве. Так. І це в мене відтінок Rose Quartz, рожевий кварц. Так, ну давайте будемо дивитися. Тут 30 мл. Такий повнорозмірний, запаковано тут фольгою такою. Так, давайте відкриємо. Заціпимо чимось. Ага, все. О, вже полізло. <laughs> Так, от дивіться, який воно має вигляд. Зараз будемо з вами. Ой, прям вилазить, давайте закривати. Лізе, лізе, лізе. <laughs> Так, ось таким чином виглядає цей хайлайтер. Зараз ми з вами його розмажемо. Можна спробувати на щічки якось нанести, чи буде. Ой, гарно так сяє. Так, зараз подивлюсь. Бо на відео може. Ой, ну круто сяє. На відео дуже крутезно сяє. Давайте трошки освіжимо макіяж. Ой, ну класно, такий приємне сяяння. Зараз я тут ще. Так, ну, симпатичне сяйво. Давайте ще ніс наблищимо. <laughs> Так. О, ну, подивіться, яке сяяння. Просто супер. Ну, давай трошки приберемо, щоб так не занадто сяяло. Давайте підбровку ще нанесемо. Ой, ну класний хайлайтер. І бачите, як багато його одразу можна отримати. Треба потрошку брати. Так, ой, ну сяє, бачите, дуже симпатично. Можна нашаровувати, якщо хочеться більше сяяння. Так. Ну, ви знаєте, дуже виглядає симпатично. Подивіться, яке сяяння зараз ще. Угу. Так. І знаєте, він не дуже не провалюється у пори, так, не завалюється нікуди. І дуже благородно виглядає. Ви знаєте, дуже крутий хайлайтер. Давайте розмажемо ще по руці. Дуже красиве сяєння. Так. Ось так це сяє все. Так, де ж нам так намазати, щоб Можна розмазати більше, можна зробити більш таке сяйво. Прям. Ой, ну крутий, крутезний, крутезний хайлайтер. Таке сяйня красиве, благородне. Знаєте, воно вартує своїх коштів. Те, що воно було в каталозі ще дорожче. Ой, подивіться, бачите, на руці, як залишається. Клас. Ось така я тепер вся золотава, вся переливаюсь. І знаєте, сяяння таке, знаєте, нежирний такий якийсь блиск. Видно, що це якийсь благородний хайлайтер. <laughs> Так, класно, сподобався цей засіб. Дуже буду використовувати з радістю. Так, така краса. Так, перший вам подарунок показала. Ще в мене замовили ось такий гель для душу. Це замовили повторно. Дуже сподобався аромат білої лілії. Біла лілія і мускус. Ось і називається Біла лілія. <laughs> Ось такий гельчик для душу. Тут у мене 500 мл. Той перший був маленький. Так. Далі. Ще що я бачу? А бачу я помаду Pinched Pink. Ось таку 52 відтінок. Але я не пам'ятаю, чи це в мене замовили таку помаду, чи це мені, чесно кажучи. Так, ну не будемо її відкривати тоді. Pinched Pink, 52 відтінок. Ось, можливо, і замовили. Так, вже не пам'ятаю. Далі. Ну все, майже все вже закінчилося. І залишився другий подарунок для вас. Це такий суперприз. Мені щось сподобалось дарувати саме аромати, тому що це одразу, знаєте, такий настрій і надовго буде хватати цього подарунку, будете користуватися і згадувати про мене. Мені це дуже, ну, головне, щоб сподобався, звичайно ж, аромат, а не щоб згадувати, <laughs> що щось не так. Так, давайте подивимось ще на те, як всівся хайлайтер. Просто ідеально, <laughs> мені здається, дуже круто виглядає. Так, і та-да-да-дам, ваш подарунок другий – це новинка наступного каталогу, червень місяць. Це Little Black Dress Holiday. Тобто таке маленьке чорне плаття, свято, на свято, так скажімо. Такий аромат. Limited Edition написано, тобто така обмежена серія. І це, я так розумію, зовсім новий аромат. Хоча казали, я там дивилася деякі огляди, що цей аромат щось їм нагадує з Avon, що вже було. Трошки нагадує саме класичне чорне плаття, але з якимись такими певними нотами свіжості, яскравості.
Яскравих ноток. Зараз ми з вами одразу подивимось каталог наступний. Ось у мене їх два цього разу, два каталоги. Ось такі вони красиві. Як там ми з вами зробимо заставочку. Куди там вона дивиться, туди кудись. Я так теж зроблю, чи просто так. Можливо, зроблю огляд каталогу, якщо буде час, якщо буде натхнення. Ось, дуже такий буде симпатичний, бачу, каталог. Ось ця, до речі, туш, яку я вам дарую, ось вона тут на головній сторінці. Так, і зараз ми подивимось про цей новий аромат Holiday Little Black Dress. Так, що тут нам про туш обіцяють? Ось, бачите, сторінка про туш. Обіцяють і об'єм, і створи об'єм вузькою стороною, прочеши вії об'ємною стороною. Ось так буде. Буде два відтінки, чорний і коричневий у туші цієї. Так, давайте знайдемо Holiday наш аромат. Де він тут? Так, пошарудимо трошки. Тут буде дуже багато цікавих новинок. Подивіться, які тут бронзери. Щось неймовірне, але ціна теж кусюча, 529. Ну, дивлячись на цей хайлайтер, так він дуже такий приємний, дуже дорогий, і 30 мл, ну, дорого виглядає на обличчі, і 30 мл дуже-дуже надовго вистачить. Так, давайте знайдемо цей аромат, де тут його шукати, поки не зрозуміло зараз. Так, вибачаю, зараз пошукаю, повернусь. І знайшла цю сторінку з Little Black Dress Holiday. Ось таким чином виглядає ця сторінка. Парфумована вода Little Black Dress, олія лимона, рожева півонія і есенція мускусу. Звучить дуже круто, свіжий кокетливий аромат, натхнений красою літньої відпустки. Таким чином тут написано у нас в каталозі: літній вайб ніколи не вийде з моди. Коштувати такий аромат буде 449 гривень, а я подарую вам за коментар. Це просто щось неймовірне. Крутий подарунок. Так. Так, ось така ось туалетна водичка. Ну, я думаю, що давайте ми його розпакуємо. Все ж таки, це я подарую вам і зроблю огляд, якщо такої водички. Подивимось флакон з вами разом і понюхаємо. І так, флакон виглядає ось таким чином, дуже такий привабливий. Така кришечка солідна. Написано тут Avon. Так. І давайте зробимо Перший пшик цим парфюмчиком. У мене сьогодні тут аромата, крім цього, масло. Ні, давайте на іншу руку, бо тут масло це пахне. Олія. Так. Тут, до речі, теж AVON вигравировано, видавлено. О. Так, давайте трошки. Ой, такий літній аромат, такі якісь фрукти, фруктовий. Я не відчуваю від оригінального Little Black Dress. От тільки якісь такі певні нотки, але так це аромат такий фруктовий, насичений, прямо літній фруктовий аромат. Насичені фрукти, якась там здалеку якась така якась зелень трошки. І солодкість, знаєте, таких квітів, квітучих одночасно. Дуже, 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 дуже приємний аромат, дуже класний. А, тут кришечка з диркою, з дирочкою такою. О, дуже класний, приємний аромат. Сподобався неймовірно. Приємний, приємний, солодкий. Ну, такий не приторний, а трошки солодкуватість, фруктова така, фруктова насиченість і свіжість одночасно, я б так назвала. Думаю, що прийдеться до душі багатьом такий аромат, бо він такий приємний, позитивний, якийсь такий, знаєте, якщо зранку використовувати, то зарядить бадьорістю такою якоюсь. Хочеться творити, жити, як то кажуть, з таким ароматом. Класний, класний аромат. Ось, це мій другий подарунок для вас. Перший – це туш. Давайте покажу я все, тому що потім переглядаю відео і згадую, що ж я дарую. Перший аромат – це така туш новинка Phenomenal. І другий – це ось такий парфюм Little Black Dress. Він, до речі, є Eau de Parfum. Так, парфумована вода. Така насичена, приємна, класна, повинна бути досить стійка. Ви знаєте, ну, класний аромат, от приємний, приємний. Так, що я ще хотіла, що я тут ще побачила, це ноти цього чоловічого Sky Jump, який мені сподобався досить. Ось його сторінка цього аромату. Так, 3, 2, 1, стрибок. Пряний сплеск рожевого та чорного перцю пробуджує твою сміливість. Акорд Blue Sky дарує відчуття свободи, а ноти морської деревини створять глибокий незабутній шлейф, залишаючи за собою спогад про незабутній день. Ось такий цей аромат, дуже крутий, свіжий, чоловічий. Мені супер сподобався, супер сподобався. І коштувати буде 769 гривень. Такий аромат. Ось.
Ну, мені дуже пробник сподобався. Так, рекомендую. Ось таке було моє замовлення Avon у травні місяці. Маю надію, воно вам сподобалось. Класний хайлайтер я собі <laughs> надибала. О, дивіться, як він зараз вже застиг тут, вже вібрався і досить круто виглядає на руці. Тобто можна і тіло ним наблищувати і робити ось, ну подивіться, просто дуже-дуже такий якось поліруючий, знаєте, як хайлайтер. Ніс, бачите, як гарно блищить. Ну, супер, супер. Ось таке приємне, ось такі приємна така покупка. Ось моя. Дуже дякую, що ви зі мною. Дуже буду рада, якщо ви приймете участь в моїй активності. Ось подарунки неймовірно круті. Аромат дуже крутий, літній, прям от літній вайб, як там написано в каталозі, літній вайб. Це прям бадьорий, фруктовий аромат. Дуже класний. Ось, надихає, надихає, <laughs> я б так сказала. Зараз вже вечір, тому трошки вже заговорююсь, але дуже рада була з вами поспілкуватися. Дуже рада буду побачити ваші коментарчики, перегляди, звичайно ж, і до нових зустрічей. Всіх цьомкаю. Bye-bye!